Мама померла, коли мені було двадцять сім років. Ми переживали, ми звертались до лікарів, чому воно у мами так іде. І три інсульта, ніхто не давав ніякого виходу, діагнозу. Ну, таблеточки, ну, міряйте тиск, ну, і все. І мама в п'ятдесят один рік померла. І десь далеко в глибині я, я чогось цього боялась, щоб, ну, не почався цей тиск, не почався, не почались ті хвороби.
Валентина Устенко прожила з чоловіком п'ять щасливих років. Єдине, що порушувало сімейну ідилію, те, що вона ніяк не могла завагітніти.
На той період було дуже тяжко. Ду-, дуже тяжко, ми лікувалися, ми хо-, ми багато пройшли випробувань, і санаторій, і все, але так і нічого не сталося.
Турботливий і ніжний чоловік перетворився в грубого і почав її бити. У нього з'явилася коханка, і одного дня він подав на розлучення.
І він написав мені в листі, ну, коли я отримала повідомлення, що я не хотіла мати дітей, він мене просив, я не хотіла ніде лікуватися, не зверталась до лікарів, що я рік уже живу з іншим, він хоче створити нову сім'ю. І оце мені дало депресії на три дня. Я з кімнати взагалі не виходила.
Чоловік, якого вона кохала, поступово зрадив її. Через нервування почала сильно боліти голова, і якось на вулиці Валі раптово стало погано.
Коли я вже прийшла до, до нас в поліклініку по, по, по місцю, от, вони мені ставили гіпертонічну хворобу. Причини цьому вони не знаходили, вони ставили як це спадковість. Тобто я успадкувала мамину хворобу, і вона прогресує.
Валі було всього тридцять, коли її поставили як гіпертоніка на облік. Вона злякалася такого вироку і згадала маму, яка померла від інсульту досить молодою.
Коли, ну, вже почав підніматися тиск, то я вже зрозуміла, що це, це початок мого кінця.
Її тиск був двісті на сто, лікарі приписали купу різноманітних таблеток.
Без них, ну, так як говорили лікарі, м-, мій день не пройде. Не пройде, щоб вони стаб-, щоб ці таблетки стабілізували тиск, щоб вони утримували його в нормі. День в день я пила зранку, В обід в мене інше, вечором інші ліки, тобто цілий день я приймала ліки.
За роки хвороби із компанійської та життєрадісної жінки вона перетворилася в замкнуту і жила від приступа до приступа.
Я сама взагалі нікуди не могла вийти, тому що я могла втратити свідомість і остатися на тому місці, де я є. Я завжди ходила з тонометром, сумка таблеток.
Сильні приступи з'являлися п'ять разів на добу. Валя пройшла безліч обстежень і ніде не могла знайти виходу, тож почала шукати його у знахарок.
Остання в мене була екстрасенс. Я до неї ходила на протязі двох років. І так, я піду, мені стає легко. Десь через півроку мені потрібно, надо було, треба до неї йти. Бо знову ставало погано. Я до неї проходила, проходила там недільку до неї похожу, мені знов добре. Ну, одного часу я до неї звернулася, вона каже, я вже не приймаю. І все. І я думала, все, кінець світу. Все, я, я вже точно помираю, бо виходу немає. Лікарі вже відмовились, тут відмовились, і виходу просто нема.
Рідна сестра розповідала їй про Бога, та Валя не хотіла слухати.
Я так далеко була від нього, навіть ніколи мене не торкалося це. Батьки, ну, ходили раз в Пасху, ну, раз в рік на Пасху, так? Ну, іконки там стояли, ну, маковія ці букетики лежали вдома. Ну, все, більше я Бога не бачила.
Мне ее жалко было, потому что я видела, что она реально э, умирает. Она только лежала и плакала. Больно, конечно, было смотреть на это все. Таблетки, слезы, постельный режим. То есть вот такая вот жизнь у нее была.
Валентина була розбита постійним болем і, дійшовши до краю, почала готуватися до смерті.
Ну, я відчувала дух смерті, да, от, от дійсно, я її відчувала, вона стояла за мною. Все моє тіло, воно було наскільки вже наболівше, наскільки змучене, вже нічого не хотілося.
В цей самий час сестра знову запропонувала, щоб до Валі прийшли християни і помолилися за неї. У відчаї жінка погодилась.
І вони прийшли до мене один раз, помолилися. Другий раз вони прийшли, я їх сама вже запросила, кажу, після першого їхнього ходу мені стало якось легше, якось, якось світліше даже.
Валя відкрила своє серце Богу. Тоді вона майже не ходила і віруючі збиралися у неї вдома.
Щоб прям така в мене була Впевнені, що я отримаю своє звільнення, також не було. Ну, мені стало цікаво, мені стало е, цікаво з цими людьми, е, які підтримували мені.
Коли було погано, Валя вже знала, до кого звернутися. Вона одразу телефонувала своїм новим друзям і просила про молитву.
Я перестала боятися смерті, коли я узнала, хто такий Ісус Христос. І коли з'являлись ці приступи, я кажу: Боже, все від Тебе. І навіть якщо зараз це мій, ну, мій час, то я знаю, де я буду. Тобто в мене не було страху перед хворобою.
Поступово приступів ставало менше, і Валя почала ходити на служіння до церкви. Замість таблеток вона починала ранок з молитви, і згодом її життя зовсім змінилося.
Ой, на сто восемьдесят градусов вообще изменил, все поменялось в ее жизни. Я только могу порадоваться за сестру.
На перепади та тиску в атмосфері на людей буває дія, да, там голова болить якісь. То у мене взагалі перестало навіть на це реагувати, ну, моя голова, вона ніколи не болить.
Сьогодні Валентина повністю здорова і вже багато років не приймає жодних ліків. Вона дуже енергійна жінка, у неї багато друзів і знайомих, яким вона розповідає з власного життя про всемогутнього Бога, що допомагає у будь-якій проблемі.
Коли я була без нього, я думала, ціль в дітях, ціль в чомусь там ще. А цілі немає другої, крім Бога, тільки з ним можна жити, бо без нього то не життя, просто не життя.